Ще рік тому із харківським тусовщиком зі стажем, режисером Андрієм Петровим ми прийшли на те місце, де колись був «Сквозняк». Тоді програму «Культура» цікавили не існуючі, але культові харківські кав'ярні.
Вот на этом пространстве все кучковались, стали какие-то столики, но народ растекался по всем углам. Кто-то где-то курил, вы понимаете, что не беломор, но такой необычный. Кто-то как бы по интересу там пил коньяк или водку. Пиво почему-то вообще не пили. Пиво считалось пролетарским напитком в Харькове, и как бы среди богемы пиво никто не пил.
Мека початку 90-х «Сквозняк» збирав людей неформальних, неформатних та по-іншому мислячих. На одному із популярних російських соціальних ресурсів бувша сквознячниця, архітектор Маргарита Нестеренко створила групу для тих, хто стояв у черзі за маленьким двойним. І ось ці люди спочатку знайшлись у інтернеті, а потім через 20 років зібрались, щоб знову випити кави із рук